Подивіться, які велетенські дерева. Я думаю, вони заввишки десь метрів, може, тридцять. Це такий дуже старий парк. Він знаходиться в центрі Кракова. Дивіться, яке дерево. Парк дуже затишний. Осінні листочки прикрашають зараз. Тут ми бачимо, тут футбольна площадка є, там також є баскетбольна площадка і дитячий майданчик такий чималий, з гойдалками, з лазилками, там з горками. Погано видно звідси, але там такий класний, називається, майданчик називається «Рибка». Якщо загуглите в інтернеті парки Кракова, дитячий майданчик «Рибка». Підписуйтесь на мене, буду розповідати багато цікавого на своєму каналі про Польщу, також про інші країни світу, де мені вдасться побувати.